І сьогодні я вам буду розповідати про страхову компанію TAS Life. І перед тим, як про неї сказати, хочу вам сказати, що, ви знаєте, запорука успішного партнерства завжди це три ключових чинники. Саме перший чинник – це довіра до компанії-партнера. І от якраз першу тему я з вами сьогодні її познайомлю. Другий чинник – це унікально соціально важливі продукти, про які сьогодні вам розкаже Юрій. І прозора та чесна мотивація за результат – це теж мій блок. Сьогодні я буду розповідати, там торкнувся дуже коротко, чому професія така важлива, чому зараз в Україні важливо страхування життя, яка мотивація за укладання договорів страхування, чому вона найкраща на ринку. Ви це сьогодні дізнаєтеся за нашу годинку, там годинку 20 в ефірі. Так, ну і перша тема – довіра до компанії-партнера. Розкажу про страхову компанію TAS Life. Дуже пишаюся, що я працюю в українській компанії. Ми це відчули дуже сильно, коли почалася війна, і це відчули не тільки ми, це відчули абсолютно всі наші партнери. Тому що, знаєте, рейтинги – це класно, да? Ми там перше, друге, третє місце, ви бачите на слайді. Ми дійсно займаємо по різним рейтингам, але коли почалась війна 24.02, наша компанія жодного дня не стояла, жодної години не було такого, щоб компанія не діяла. Да? Тобто ми далі виплачували виплати, ми далі могли укладати договори страхування життя. Це дуже було круто, тому що інші, на жаль, компанії стали на стоп. Чому? Тому що майже всі компанії з іноземними інвестиціями, вони не розуміли, що відбувається в Україні, і просто поставили на стоп. І деякі компанії, ну, 2, 3, 4 місяці, хтось і півроку взагалі стояв на стопі, і деякі досі обмежено виплачують навіть страхові виплати. От, ну, що з нами взагалі ми працювали абсолютно так, як би працювали, коли б не було війни. І це ми реально дуже пишаємося, тому що ми єдина компанія, нам про це ще сказав Нацбанк, коли наш голова правління ходив туди на збори, сказали, що ви єдині, які дуже достойно повели себе на ринку страхування життя в цей період. Так, з компаніями все чудово, просто вони стали на стоп, це не значить, там, що у них щось не так. Ми дуже про конкурентів завжди гарно говоримо, але ми говоримо факти. Так от, наша компанія працює з 2020 року, входить в великий холдинг, групу ТАС, де є банк, Таскомбанк, Універсалбанк, на базі якого побудований проект Монобанк. Да, ви знаєте Монобанк, користуєтеся, впевнена в цьому. Також в наш холдинг входить ризикова страхова компанія, сільськогосподарські різні компанії, вагонобудівні, будівничі компанії. Є компанії, які займаються там вибудуванням піску, да, в кар'єрах, соки компанії роблять. Тож то дуже-дуже багато різних напрямків. Є готелів на балансі, да, у групи Radisson SAS, великі приміщення, це арена Сіті, хто знає, в центрі міста 14 тисяч квадратних площадей. І дуже-дуже дуже багато я ще можу розповідати, бо компаній більше 100, але це такі ключові напрямки, да, які є в компаніях. Колекторська компанія, компанія по управлінню активами. В общем, дуже-дуже багато різних напрямків. Але з таким фундаментом це фінансовий сектор, а фінансовий сектор – це, звісно, банківський сектор та страхування. Тому це такі фундаментальні, самі великі бізнеси в групі. Ми, як страхова компанія TAS Life, займаємо лідируючі позиції по різним напрямкам. Перше місце – кількість договорів пенсійного страхування, друге місце – виплати за договорами пенсійного страхування, навіть не тільки серед страхових компаній, да, тобто це взагалі по всьому ринку України. Інвестиційний дохід, самий високий відсоток ми надаємо. Друге місце – це страхові премії, кількість договорів, страхові виплати та доля ринку. І третє місце – це активи, страхові резерви та кількість застрахованих осіб. Дуже круто, що ринок повів себе дуже стабільно в період війни навіть, да, і наш регулятор, Національний банк, взагалі не вводив жодних якихось обмежень. От, навпаки, дуже багато стало полегшень, пом'якшень, пов'язаних з цифровізацією, діджиталізацією і так далі. Ви всі знаєте, напевне, хто вже працює в страхуванні життя, да, хто, можливо, перший раз на такому заході, що в страхуванні життя ліцензія безстрокова. Тобто це єдиний напрямок в страхуванні, де ліцензії надає Національний банк зараз уже, да, без строку. Чому? Тому що довгострокові договори, є пенсійні договори, є договори на довгий термін, да, і тому дійсно ця ліцензія, вона досить, ну, її не так просто отримати. Да? А чому не так просто? Тому що для того, щоб от відкрити компанію по страхуванню життя, ну, потрібен уставний фонд більше 10 мільйонів євро, да? Тобто від 10 мільйонів євро. А для порівняння, для ризикових компаній 1 мільйон євро, хоча це теж досить багато. Саме головне для нашої компанії – це виплати. Да, ми можемо пишатися там першими, другими, третіми місцями, там резерви, активи, але що це для звичайного пересічного громадянина? Саме головне для наших українців – це те, щоб компанія швидко платила. І вже з 2014 року ми платимо за один день по дожиттю. З 2021 року ми платимо за 2 дні по ризиках. І з 2024 року ми по ризиках вже платимо за півдня або максимум за день, завдяки тому, що у нас виплати є в кабінеті клієнта. Це дуже круто, тому що інші компанії так не роблять, на жаль. Да, і я рахую, що для клієнта, ну, це саме краще, що може надати страхова компанія, тому що саме важливе – це сервіс.
Виплати. Я вже казала, да, що ми 95% ринку виплат виплачуємо по пенсійному страхуванню. У нас дуже давно і дуже багато пенсійних програм. Наша структура виплат має майже 1,5 мільярди гривень з початку діяльності компанії і, ну, за підсумками року, який минув, 23-й. Да? Ви можете подивитися діаграму. На діаграмі видно, що 74,5% – це до життя. Це, слава Богу, гарні події для того, щоб ці гроші зберіглися, накопичилися, да, і люди отримали по накопиченню гроші в кінці строку дії договору. Але, на жаль, так стається, що частина людей навіть, ну, не можуть дожити до того періоду, коли забрати гроші. В період війни, на жаль, це відсоток 13, він збільшився. До війни він був, ну, до 10. Ну, більш, по-перше, і військові ризики додалися, і в період війни, на жаль, люди більше хворіють, якісь трапляються з ними трабли, травми, непередбачувальні обставини або просто хвороби просто загострилися. От, і тому, на жаль, діаграма в нас трошки змінилася в інший кут. Це з точки зору втрати життя стало набагато більше таких виплат. Медицина 5% і травматизм та інвалідність 7,5%. Хочу вам сказати, що наша компанія більше мільйону гривень, якщо ви десь там, може, наблюдаєте з нашою компанією, більше мільйона гривень виплачує за один день. Це дуже круті показники по різним напрямкам, і по ризику смерті, і по дожиттю. І ми цим пишаємося, бо ми дійсно гарно та швидко платимо. Наші максимальні виплати в цьому році клієнтка накопичила своєму сину 10,5 мільйонів гривень. Це наша максимальна виплата, яка взагалі за історію компанії була. От, і я рахую, що це дуже непоганий зробила мама подарунок на дорослий старт життя своєму сину. Максимальна наша виплата по ризику смерті майже 8 мільйонів гривень. Чоловік, на жаль, помер від інфаркту. І є у нас така програма, трошки пізніше Юра про неї буде розповідати. TAS Лікар – це медична програма, де ми лікуємо, ми не даємо гроші на руки, да, не виплачуємо гроші на руки, ми лікуємо, це сервісна програма. Від онкології. У нас є клієнт, про нього вже ми зняли навіть ролик, він дав дозвіл, якого ми за кордоном в Німеччині в період війни лікували. Він досі лікується, але вже такий реабілітаційний більше період, на майже на 13 мільйонів гривень. Його договір коштував 500 євро. І 2 мільйони гривень – саме максимальна виплата наша по інвалідності. Саме важливе ще для клієнта, окрім виплат, да, це гарний накопичувальний інвестиційний дохід, да, який наш клієнт бачить інвестиційний дохід цей за підсумками кожного року. Ми пишаємося тим, що наша компанія зараз інвестиційний дохід Об'являє сама перша, уже 6 лютого 2024 року страхова компанія TAS Life об'явила свій інвестиційний дохід, який склав 14,75 в гривні, в доларі 2 і в євро 1. Це, я рахую, дуже гарний дохід навіть по зрівнянню не тільки зі страховими компаніями по страхуванню життя, а навіть на ринку фінансовому, да, депозитному ринку. Якщо ви подивитеся діаграми, да, то ми завжди номер один за відсотком інвестиційного доходу, тобто ми номер один топ в цьому напрямку. Наші активи складають 4,7 мільярдів гривень. І можна, Юр, наступний слайд. Там показано, куди наша компанія розміщає активи, тобто резерви наших клієнтів. Так от, якщо ви подивитеся на діаграму, да, то державні облігації – це 44%, тому ми не просто на депозитах тримаємо, бо в державних облігаціях можна трошки більше заробити. Депозитний ринок, він не дає такі високі відсотки, да, особливо в військові роки він був трошки нестабільний. От, зараз уже, да, я вже навіть депозит клала під 15%, але ще минулий і позаминулий рік таких відсотків не було. Навіть на ощадник майже нічого не нараховували. От, то ми старалися диверсифікувати розміщення наших клієнтських грошей, да, можна так сказати, для того, щоб заробити більший інвестиційний дохід для наших клієнтів. І так, на депозитах у нас 34%, 13% в корпоративних облігаціях і 9% в нерухомості. І на це все ми також заробляємо гроші. У нас є в Новій пошті облігації, да, до речі, Нова пошта є нашим клієнтом з цього року. Ми вже 2 роки з нею вели перемовини. Вони ніде не страхували життя своїх працівників, але з цього року, після того, як в Харкові був приліт в логістичний центр і загинуло багато молодих фахівців, було прийнято рішення все-таки застрахуватися, да, так як перемовини були давно, абсолютно кожного, да, там їх більше 20, 24 чи навіть 30 тисяч працівників працює в Новій пошті, кожен застрахований в страховій компанії TAS Life. І ми цим дуже пишаємося. Але не тільки Нова пошта, да, у нас дуже багато відомих українських міжнародних компаній. До речі, якщо вам знайомі тут компанії, поставте мені, будь ласка, десяточку в чат, да, якщо ви бачите тут знайомі бренди, можливо, хтось п'є каву Якобс, чи користується косметикою Dior, чи Avon, да, чи там, можливо, стоять вікна Рехау. Дякую за зворот, бачу, вже пішли десяточки. От, це дійсно так, у нас є там фармацевтичні компанії і так далі. Тому більше 300 їх, не всі ми тут можемо розмістити, та й не всі готові відкрито говорити, що вони страхують своїх працівників, але ті, хто готові, ви їх бачите на екрані. І хочу вам сказати, що не просто так вони приймають рішення застрахувати своїх працівників, вони перевіряють нашу компанію. Дякую, гарне питання, зараз відповім. Вони перевіряють нашу компанію, вони розуміють, чи ну, читають наші документи, да, перевіряють бухгалтерія, перевіряє фінансисти, да, аудит і так далі. Тобто юристи читають, як я вже казала, договори, да, тобто дуже-дуже багато різних аспектів для перевірки, для того, щоб прийняти рішення, не тільки від тарифів залежить прийняття рішення. От, значить, по ходу відповідає на питання. Компанія страхує чи страхує воєнні ризики? Дуже класне питання. Я його дуже люблю, тому що наша компанія в жовтні місяці перша прийняла рішення страхувати військові ризики цивільних. Значить, військові ризики цивільних ми страхуємо з жовтня 2022 року. В наших договорах індивідуального страхування, тобто фізосіб, у кожної фізособи, хто укладає будь-який договір, неважливо, це накопичувальний чи це ризиковий договір без накопичення, діють військові ризики. У нас не так давно були ситуації, коли від прильотів люди отримували травми. У Львові у нас дівчина була застрахована у нас, вона загинула, ми робили виплату, да, тобто ми це покриваємо. Потім є друга ще сторона медалі, це корпоративні договори. Корпоративні договори за додаткову плату, скажімо так. Да? Тобто є тарифи без військових ризиків, а є тарифи з військовими ризиками. Тому корпоративний клієнт, ну, можливо, він знаходиться десь там на Буковелі, якийсь готель, чи там, не знаю, якийсь будівничий бізнес, чи ще щось, ну, і їм не потрібні військові ризики, ну, навіщо їм здорожчувати тариф? Тобто ми, ну, корпоративним клієнтам не надаємо зразу покриття. Якщо вони хочуть, ми це перераховуємо, і вони розуміють, скільки треба додатково заплатити для того, щоб їх люди були застраховані від військових ризиків. Є у нас ще, я дуже коротко про це проговорю, у нас немає цього зараз слайду в нашій презентації, але якщо ви можете запитати ще про самих військових, да, як ми зараз приймаємо рішення по військовим. Дивіться, на жаль, наше життя, як і в страхуванні, так і в нашому реальному житті, розділилося до і після. До війни всі клієнти, які були застраховані, і навіть військові, і вони пішли на фронт, ми єдина компанія, яка індивідуально розглядає кожен військовий кейс. Ми виплатили вже, якщо я не помиляюсь, більше 120 виплат по військовим, які або загинули, або отримали дуже серйозні травми на фронті. І це більше 12 мільйонів гривень. Тобто це гроші, які ми просто, ну, можна сказати, благодійність виплатили, тому що інші компанії Вони або повертають платежі, ну, навіть, по-моєму, викупні не виплачують. Просто йде повернення внеску або взагалі нічого не платять. Ми це платимо, начебто це відбулося в реальному житті, і ми цим дуже сильно пишаємося. От, у нас таких дійсно вже більше 120 кейсів. Якщо ви запитаєте, чи зараз можемо ми застрахувати військового, значить, військовий може купити програму пенсійну і ТАС-лікар онкологію. Тобто, бо це, ну, без ризиків, скажімо так, онкологія, вона не напряму не пов'язана з військовими подіями, а ТАС-пенсія там чисте накопичення. Ну і ще, звісно, інвестиційна програма ТАС Інвест наша теж може укладати військовий. Тому, в принципі, деякі програми, да, ми дійсно можемо продавати навіть військовим, які знаходяться на нулі. Дякую за запитання. Я маю надію, що я відповіла. Маякніть мені, якщо так, то я буду продовжувати. Так, дякую, будь ласка. Ну і останні два моїх слайда в цьому блоці презентації. Ми зараз живемо в часи діджиталізації. У нас з-за того, що була спочатку ковід, тепер війна, ми повинні пристосовуватися і вміти працювати дистанційно. Не тільки онлайн читати, а й взагалі робити роботу, да? Тобто укладати договори страхування. Зараз в нашій компанії можна взагалі онлайн провести будь-яку процедуру. Тобто, наприклад, ви до нас прийшли фінансовим консультантом, да? Уклали договір про співпрацю і підписали його навчасно, і ви, наприклад, знаходитеся в Дніпрі, а ми знаходимося в Києві. Да? Далі, після того, як ви уклали договір, його підписали, ви пройшли онлайн-навчання, і, до речі, буквально через там 3-4 дні ми вже онлайн-навчання не тільки отак в ефірах запустимо, а й на платформі для навчання, на дистанційній платформі. От, для наших фінансових консультантів це буде наша новинка, от вже майже цілий рік тренінг-центр над цим працює. І в онлайні все можна буде в будь-якому режимі проводити, дивитися відео, і це все структуровано і дуже прикольно зроблено. Далі, пройшли ви навчання, після того, як ви пройшли навчання, ви зустрілися зі своїм клієнтом, ну, чи вживу, чи в онлайні, неважливо. І онлайн уклали договір. Тобто завдяки тому, що ваш клієнт, ви, наприклад, в Дніпрі, ваш клієнт, ну, там, в Запоріжжі, да, ви уклали цей договір, у клієнта є Дія, він підписав Дією, і цей клієнт вже застрахований, йому прилетів автоматично договір страхування на e-mail. Після цього ви підписали онлайн навчасно свій акт виконаних робіт, і потім онлайн, <laughs> ну, вже на свій договір, за свій укладений договір, на карту там Монобанку, неважливо, да, чи Приват, отримали комісійну винагороду. І з вами ми можемо жодного разу не бачитися з клієнтом, да, і всю процедуру від реєстрації фінансового консультанта до виплати комісійної винагороди можна провести в онлайні. І ще років 5 назад нам Нам здавалося, що це просто якісь чудеса, і страхування життя не може продаватися вживу, і навчання не може бути в онлайні, і взагалі це ще пройдуть десятки, двадцятки років, щоб щось перебудувати. На жаль, зовнішні зміни на нас таким чином повпливали, що нам прийшлося адаптуватися і включити такі штуки, як цифровізація та діджиталізація, для того, щоб ми могли працювати з будь-якої точки світу, з будь-якої точки України, і навіть вживу можемо ні разу не зустрічатися. Звісно, офлайни в нас є, ми їх дуже любимо, і в офіси до нас приходять люди, і ми навчаємося, і зустрічаємося на великих заходах, але це, знаєте, не мішає нам працювати таким чином онлайн, не завадить. Так, і є в нас простір ТАП, де фактично це все оформлюється. Далі, ми запустили онлайн врегулювання в кабінеті клієнта. Ми єдина компанія на ринку страхування життя, у клієнтів якої є типу Монобанк. Тобто це TAS Life, <laughs> наш кабінет. Да? Чому кажу типу Монобанк? Бо ви всі знаєте, що таке додаток Монобанк, ну чи Привата, да? Він зручний, ви туди заходите, бачите свої там рахунки, договори і так далі. У нас те саме. Да? Хто знає, ну, підтвердіть мені, поставте 50 в чат, якщо ви особисто є клієнтами, користуєтеся, якщо ваші клієнти користуються, да, кабінетом, тому що це реально зручно. Я оплати всі роблю виключно через кабінет, я графік свій включаю, у мене просто 14 договорів страхування життя, дуже багато, і, ну, відслідкувати їх, пам'ятати в голові нереально. Тому я, звісно, беру цей додаток, заходжу туди і плачу. От. А зараз ще є можливість отримати дуже швидко гроші, тому що я вже не через Viber, навіть колись і через Viber відсилання документів без оригіналів, це вже було швидко за 2 дні. Да? А зараз я просто підгружаю ці документи в свій додаток в кабінеті, подаю цю страхову подію, пишу, на які реквізити мені заплатити гроші, і наша компанія це робить. Це наша була ціль запустити в цьому році такий функціонал. Ми його запустили, ми пишаємося, жодна компанія це не вміє робити і не може робити, бо в них немає додатку, і вони так швидко не зможуть розглядати виплати. Ми цим реально пишаємося. Тому от перша заява, наша клієнтка, вона 2 січня порізала палець. І так порізала, що прийшлося навіть їхати в лікарню, накладати шви, і наклали шви. І 4 числа вона вже подала документи ранком, да, і вже о 16:30 наша компанія їй виплатила гроші. Тобто це реально було дуже-дуже швидко. Тому я пишаюся тим, що у нас дійсно є дуже круті продукти, ми можемо працювати онлайн, що ми компанія єдина, яка не зупинялася ні на хвилину в період війни, і далі продовжуємо якісно та працювати з нашими клієнтами та фінансовими консультантами.